Я щось спитала, та було запізно. Ти вже пішов, лиш залишив сліди у цім снігу. Піти ти хочеш дійсно? Іскрився сніг, і сяяли зірки. Я щось спитати так тебе й не встигла, глибокий слід він десь удалечінь. У грудях наче назавжди застигло, ніде не промайнула навіть тінь. Ти вже пішов, а я відкрила двері й угледілась у голубі сніги. Ти залишив слова всі на папері, сповнені відчаю й безмежної туги. Лишив й пішов. Мені ж залишив сльози і спогад, що горів, немов пожар. Пішов у сніг, у заметіль, у заметіль морози, у світло місяця ясних стожар. Чи бігти за тобою, чи стояти, чекати, що назад, назад ти повернеш? Холодний вітер завітав до хати, моє волосся і одяг теж. Коти на півдорозі сльози застигали, тремтіло тіло, та не від вітрів. Я обернулась і пішла помалу. Та тільки шепіт мене зупинив. Пробач мені. Мого плеча торкнувся і ніжно обійняв мене за стан. Спитала врешті, чом ти повернувся? Бо ми – це двоє, а не тільки сам.